Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Нині Господеві помолімся. За мир, премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, довідавшися, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували Ісуса Христа, щоб виправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдається ніхто. От коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, виявили, що ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому, бо коли я знову відбудовую те, що був я зруйнував, то я себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити для Бога. Я з Христом розп'ятий, живу вже не я, а живе мені Христос. І що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене. А тебе гуслю співає царю істини ради, лайзити Справедливості. Бог любить і справедливість, і возненавидів беззаконня.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, було потоптане, і птиці небесні його видзюбали, друге впало на камінь, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало, інше впало між тернину, і тернина, видавшись з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. І Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же в притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча: зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, що вони не вірували, не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають, з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу, і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства, життєві розкоші заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим, щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа. Ми вірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не оправдовується ніхто. Щоб ми зараз краще зрозуміли ті слова, то ми маємо розуміти, що таке є діла закону, а що таке є віра. Діла закону. От ми з вами виконуємо десять Божих заповідей, і там десять Божих заповідей написано: пам'ятай день святий святкувати. А вже церковна заповідь, то вона вже уточнює, які є святі дні. Як бачимо, Божа заповідь загально говорить, пам'ятай день святий святкувати. А вже церковна вже, то, що є загально, вона вже уточнює. В неділю і свята службу Божу слухати. І ось людина хоче виконати закон, тобто заповідь, закон. Людина приходить до церкви, неділя і свято. Прийшла людина до церкви, стоїть і не переймається тим, що відправляється. Не застановляється тим, що відправляється. Часто так буває, людина прийшла до церкви, стоїть, хор співає, чи люди співають, людина відключилася. Немов би вона є тілесно присутня тілесно, але не, при, не присутня вона є в душі. Тобто людина, прийшовши до церкви, вона не практикує свою віру, вона не оживлює свою віру. Людина не збільшує віру. А ногами прийшла, постояла, служба Божа закінчилася і пішла. І знаєте, і чи виконав заповідь, чи заповідь не виконав, тоді стоїть питання. Заповідь виконав, але з того він нічого, чи вона нічого не скористала. Гріха немає, але і користі немає.
І в тому значенні апостол Павло говорить про діла закону. Людина не оправдовується ділами закону, але вірою в Ісуса Христа. Тобто євреї Старого Завіту, вони виконували закон. До синагоги ходили, ходили. Декілька разів в році в Єрусалимський храм ходили, відвідували, так написано, відвідували. Але не переймалися тим. Зовні виконували, але не переймалися тим, не переймалися Богом. А Богові служили тільки тілесно. Но не в розумі, і не в дусі, і, і ні серцем. І в такому значенні людина оправдовується не ділами закону, але вірою. Бо якби в тих ділах закону, що людина виконує, прийшла до храму, але ще була би присутня віра. От служба Божа відправляється, а людина ще розважає над тим, що відправляється. Хтось з вас може сказати, ми не розуміємо це все. Ми не розуміємо службу Божу, що то священник робить. Ну, дорогі в Христі, вистачає піти до церкви Андрія, там є магазин, і купити книжечку пояснення служби Божої, чи свічадо піти, книжечку купити пояснення служби Божої, там є різні автори. І коли вже будете в церкві, священник відправляє, ви тоді все будете розуміти, що це відбувається. Що є заховане за кожним дійством, за кожним, за кожною рубрикою чи дійством, яке робить священник. Тобто, що це не є знання непоборне. Це все можна побороти, це все можна вивчити. Але якщо прийти і нічого не розуміти, а ще відключитися, стояти, думати про своє, так, то діла закону є, то виконуємо діла закону, але не віра. Тут є віра не присутня. Може, віра була присутня, знаєте, тільки ми в хаті були, і нам, до нас прийшла така думка, що треба йти до церкви. Це була присутня віра. Але коли людина прийшла, все-таки тут є присутня, відключилася, не розважає над тим, а багато і хто мучиться. Хтось може сказати, я до церкви не ходжу, бо в мене спина болить. Ну, а ти не думаєш, що спина болить. Як звертати на те, що спина болить, то, то, то ніколи ти вже не будеш ходити. Треба думати над тим, чому так Бог допускає, що спина болить, чи ноги болять. Що Бог хоче через те, що Він дає такий допуск? А може це покута є, а може це для нашого вдосконалення, а може Бог таку жертву допускає. І тому, дорогі в Христі, сьогодні ж притчі щось є подібне.
Ісус говорить, одне впало край дороги, зерно, впало край дороги, Боже Слово, впало край дороги і було потоптане. Бо тому що людина, яка прийшла, вона відключилася. Священник говорить, Євангелія співається, читається, а людина відключилася. Тобто зерно впало і потоптане. Друге впало на камінь, зійшовши, висохло. Ніби людина щось почула, але не має наміру це продовжувати. Тільки вийшла поза двері церкви, і той намір, який вона мала, він розвіявся. Світське життя далі своє взяло. Інше впало між тернину, оті думки, тернини. Щось почула в церкві, щось чула, щось не чула, думка приходить одна, людина відганяє, вдалося, не вдалося, якась думка прийшла, що вона за неї схопилася і відключилася так само. Це є тернина. Оце, дорогі в Христі, діла закону. А щоб це побороти, то тільки є один секрет, як побороти, це є віра Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Ім'я Господнє благословенне, віднині до віків.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Хочу привітати я наших.